Наші слова. Ми часто багато говоримо різних слів. І ми, як батьки, розуміємо, що наші діти потребують хороших слів. Які ж слова говорити? Часто ми можемо обізвати, часто можемо сказати щось недобре для дитини, і їй це не подобається. Наші слова можуть зруйнувати долю дитини, а можуть благословити її долю. Я розумію, що для нас, як для батьків, потрібно благословляти. Слова як ліки, вони можуть допомогти. Але якщо їх вчасно не дати, це може зруйнувати дитину. Даваймо свої слова для дітей, як ліки. Пам'ятаємо про те, що хтось на вулиці, хтось скаже для дитини нашої щось, це не повпливає ніяк. Але якщо ми скажемо для дитини погане слово, це повпливає на всю її долю. Пам'ятаємо, ми щасливі тоді, коли щасливі наші діти. Благослови.